До війни я працював в цивільній водолазній фірмі, я також працював гідом-істориком, краєзнавцем. Тобто останні 2 роки я був гідом-краєзнавцем, водив екскурсії в одеських катакомбах. Після повномасштабного вторгнення 24 лютого я мобілізувався і потрапив до водолазної школи згідно свого військового облікового запису. Ну і тут, пройшовши знову перепідготовку, отримавши водолазну кваліфікацію водолаз-інструктор. В цілому праця водолаза – це дуже складна робота, і це складно і фізично, і психологічно, тому що навіть якщо людина фізично розвинута, вона не завжди може приборкати свій якийсь такий страх перед замкнутим простором, підвищений тиск також має, ну, спецфізіологія впливає на організм людини. Тобто не кожен навіть бажаючий може потрапити по ту сторону кромки прибою, як то говориться.
Добре, зрозумів. Це пункт управління, який потрібен для зв'язку з водолазом, для подачі йому повітря, для перевірки його глибини працюючої, де він зараз знаходиться, що він робить. Я був сьогодні в якості оператора, я відповідаю за зв'язок з працюючим водолазом та подаю йому повітря, запитую його про самопочуття. Тобто я завжди на зв'язку з водолазом.
Наразі ми отримуємо сучасне водолазне обладнання від наших партнерів за програмою міжнародної технічної допомоги. Це досить таки різновидне обладнання і з відкритим циклом дихання, і з напівзамкненим, і замкненим циклом дихання, також шлангове водолазне обладнання. Існують є додаткові та основні та додаткові водолазні кваліфікації. Наразі ми проводимо навчання за основними водолазними кваліфікаціями, такими як водолаз, позаштатний водолаз, офіцер-водолаз, інструктор-водолаз, та за додатковими водолазними кваліфікаціями, такими як водолаз-підривник, водолаз-зварювальник, водолаз-глибоководник, акванавт тощо. Специфічні роботи виконують водолази, які мають вже додаткові водолазні кваліфікації. Тобто, наприклад, якщо це водолаз-підривник, це людина, яка займається знешкодженням вибухонебезпечних предметів під водою. Якщо це водолаз-зварювальник, це людина, яка під водою займається певними ремонтними роботами, підводним зварюванням. І так в залежності від кожної водолазної кваліфікації.